Доброго вечора, вас вітає компанія FIDRIK Company. Продається ось такий автомобіль Audi A чотири дві тисячі шістнадцятого року, передній привід, два і нуль двигун. Пробіг даного автомобіля сто чотири тисячі кілометрів. Автомобіль має переднє пошкодження, був замінений капот, потрібно фару та косметичний ремонт по лівій частині автомобіля. Автомобіль на простій комплектації та має трьохзонний клімат-контроль, звичайну приборку, кнопка старт-стоп, камера заднього виду, пам'ять сидінь, люк. Тому кого цікавить даний автомобіль або автомобілі подібного плану, пишіть або дзвоніть нашим менеджерам.